Безробіття десь на рівні, по різних оцінках, від 10 до 12%. І це значить, що мільйони людей без роботи. Чому вони без роботи, якщо є стільки багато вакансій? Тому що те, що вміють люди без роботи, і те, де вони затребувані, не співпадають. Тобто, уявимо банальну ситуацію: шахтар зі сходу України переїхав на захід країни, де шахт немає. І йому пропонують роботу на фермі, в сільському господарстві або десь в торгівлі. І він, по-перше, ну, не знає цієї роботи, а по-друге, звик, можливо, до трохи вищих зарплат. Все ж таки на таких важких промислових об'єктах виплачують доволі високі зарплати. І якийсь час людина просто шукає більшу зарплату, розуміє потім, що настільки високо йому вже, ну, в цій ситуації ніхто не запропонує. І тоді приймає для себе ще рішення перевчатися. І навчання, воно також, ну, потребує 3-6 місяців для перекваліфікації.